Доброго дня, друзі! Аж запихалася. Це я прибирала погріб. Винесла всі старі запаси. Все, що мені мішало на полках, і все, що ми не будемо точно їсти. Тут і аджика, тут і кабачкова ікра, і яблуки, і салати, і помідори. А так як вологість велика, компоти он є. Вологість велика у погребі, то кришечки почали ржавіти, навіть двохрічні. То повикидаю все це, а в цьому році все нове позакатуємо, але вже не в такій кількості. Ось салати, і лечо, і томатна ця закруточка, як її, господи, каба... борщова заправочка. І ось соус є такий красивий. Все на цьому. Більш я стільки закривати не буду. Перед тим, як щось закривати, треба разів сто подумати.